Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Топ-7 ризиковних компаній, в акції яких варто розглянути в 2025 році, на мій погляд. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. На різних сайтах-агрегаторах ви можете знайти таку вкладку, як Stock Screener. Тобто, якщо ви там повводите параметри, які вам потрібно, то воно вам відсортує акції по тим параметрам, що ви там задали. І от я зробив собі фільтр із 6 параметрів, і воно мені відсортувало ось такі компанії, їх тут досить так багато. В загальному їх мені відсортувало 24 сторінки по 20 акцій. І на початку я вирішив вибрати 7 компаній із цього списку, які можуть бути цікавими, які можуть зробити добрий X, ну або можуть і піти в мінус. Подивлюсь, чи будуть вам цікаві такі відео. Якщо так, ну то буду їх записувати більше. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Перша компанія — це Grab Holding, як на диво, бо я маю цю компанію, я про неї вже не в одному відео розповідав. Компанія за рік часу в плюсі на 45%, за 5 років вона в мінусі 62%, ну і максимальний період часу так само. Ось вона тут була в 2021 році на пікі 16 доларів, але потім щось пішло не так і вона пішла вниз. Але якщо подивитися по її фінансовим показникам, то бачимо наступні речі, що revenue за останні, так сказати, 4 роки у них збільшується 44%, 112, 65, 21%. Gross profit так само вийшов із 2 мільярдів мінуса до плюс 1 мільярда. І якщо подивитися, наприклад, на net income, чистий прибуток після сплати всіх податків, то бачимо тут, що вони із мінус 3,5 мільярда дійшли до мінус майже 100 мільйонів. Тобто щороку у них зменшується їх борг, їх net income, і скоро, я надіюсь, він вийде в плюс. Якщо так станеться, то акції мають вирости досить сильно, як то кажуть, потужно. Кількість акцій вони робили шаленими темпами, довипускали, але останні 2 роки вони вже схаменулися, так сказати, і випустили за останній час тільки там 2% і 2,5%, не дуже сильно розбавили. EPS у них так само із мінус 24 майже дійшов до нуля і далі буде плюсовий, має бути плюсовий. І якщо взяти нашу любиму вкладку Forecast цього сайту, нагадую, це прогнози аналітиків на майбутнє цієї бумаги, цього паперу, цієї акції. Це не означає, що 100% так буде, це лише їх прогнози, вони ніким нічим не підкріплені. І дивитися тільки на оцю позначку і думати, що так буде, як тут написано, це велика помилка. От, але вона досить цікава, більшість з вас <laughs> люблять на неї дивитися.
Отже, найнижчу ціну вони прогнозують, це 4,3 долара за акцію, тобто мінус 4,5% за наступні 12 місяців. Нормальну ж ціну вони прогнозують 5 доларів 61 цент, тобто плюс 25% має прирости за наступний рік. І максимальну ціну вони прогнозують 8 доларів, тобто плюс 78%. І аналітики тут розподілились: троє strong buy, четверо buy, один тримає, один продає і ніхто сильно не продає, потужно не продає. Ну і, до речі, компанія не виплачує дивіденди, ну бо з чого виплачувати, як вони в мінусі, і відноситься до сектору технологій, індустрія Software and Application. Цю акцію я маю у одного із свого брокера, через яких інвестується, Інтерактів Брокерс, наприклад, то тут бачите grab, 405 акцій всього-навсього, ну але сам купую, сам маю. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, і я не говорю, що вам потрібно так робити. Наступна компанія із той же галузі Lyft. Бачимо, що за рік часу компанія в плюсі на 7%, за 5 років мінус 71% і за максимальний період часу, який тут показується, мінус 81%. Ситуація приблизно та сама, дивідендів вона не виплачує, відноситься так само до сектору технологій і індустрія Software and Application. По фінансовим показникам, що вони тут нам показують? Revenue останні 5 років зростає, і бачимо, в 2020-му тут було їм найбільше тяжко, було 2,3 мільярда доходу. Зараз на незакінчений 24 рік 5,5 мільярдів доходу, і вони зростають там 35%, 27%, 8% і в цьому році ще незакінченому 25% плюсом. Gross profit із 800 мільйонів виріс до 1,8 мільярда. І net income та сама ситуація. Бачимо, що було мінус 2,5 мільярда, мінус 1,7, мінус 1 мільярд. Тут щось пішло не так в 22-му, повернулося знову до мінус 1,5 мільярда. Але 23-й мінус 340 мільйонів і в 24-й незакінчений мінус 65 мільйонів. Кількість акцій вони так само останні 4 роки довипускають по 7%, досить таки вже напружено, так сказати. Ну, але і EPS із мінус 11 виріс до мінус 0,17, тобто майже вже в нулю. Вкладка Forecast тут вже менш оптимістична, і бачимо, що найнижчу ціну вони прогнозують 10 доларів, тобто мінус 25%. Середню нормальну ціну прогнозують 17,5, майже 18 доларів, тобто плюс 33% прогнозують аналітики цього сайту за наступні 12 місяців. І найвища ціна — це 26 доларів за акцію, тобто майже 100%, 93% плюсом. Голоси розподілились: шестеро Strong Buy, четверо Buy, 26 тримає, не продає нічого, і ніхто не продає, 26 тримають. До речі, так само переходьте, підписуйтесь в телеграм-канал, там я публікую різні статті, звіти, які будуть, які були вже звіти, що купую, що продаю. В більшості, що купую, бо продаю я досить рідко. Переходьте, підписуйтесь, досить цікаво, ось так він виглядає. Посилання в описі під відео. Наступна компанія Freshworks Inc. Так само за рік часу вона мінус 25%, і бачимо ось тут Була по 11 і різко виросла. За 5 років мінус 51%, за максимальний період часу то саме, дивідендів компанія не виплачує. Сектор той самий, технології, індустрія Software and Application. Тобто є до вибору, із одного сектору галузі можна вибрати із декількох компаній. Фінансові показники, все приблизно подібне є. Revenue, бачимо, що зростає 127%, 44, 48, 34, 20, 20. Gross Profit із 135 мільйонів виріс до 570 мільйонів, тобто X3 зробило за 5 років. Net income, чистий прибуток, так само дивимось, з 21-го у них було мінус майже 3 мільярда, потім 22-й мінус 230 мільйонів, 23-й мінус 137 і 24-й ще не закінчений мінус 101. Ну і тут залежить, як закінчиться їх звіт в кварталі. Якщо у них тут перевище, чим було тут, ну то акції підуть вниз, так сказати, попадають. Якщо ж буде менше цієї ціни або взагалі вийде в плюс, ну то акції можуть полетіти догори. Кількість акцій так само останні 2 роки вони не дуже сильно випускали, хоча в 22-му досить так сильно бустонули і розбавили ринок акцій. Для нас, як для інвесторів, це не досить добре. Ну, але компанія по чистому прибутку в мінусах, має щось з цим робити. EPS так само із мінус 8, точніше мінус 21, бачимо, вийшов вже майже до нуля, мінус 0,34. По вкладці Forecast прогнози такі, що найнижча ціна вони прогнозують це 14 доларів, тобто мінус 20%. Нормальною ціною вони рахують 19 доларів з половиною майже, тобто 11% плюсом. І максимальною ціною 27 доларів за акцію, тобто 54, майже 55% плюсом вони прогнозують, що може бути за наступні 12 місяців, в залежності від їх доходів. Троє Strong Buy голосували, шестеро Buy, п'ятеро Hold, 0 Sell і ніхто не голосував, що буде точно продавати. Наступна компанія з цього списку Zeta Global Holding. Бачимо, що за рік часу компанія в плюсі на 100%, за 5 років в плюсі на 85%, ну і за максимальний період часу те саме, компанія не виплачує дивіденди. Відноситься так само до сектору технологій, тільки індустрія вже софт і інфраструктура. Фінансові показники бачимо наступні у цієї компанії. Так само від 2020 року плюс revenue, дохідність бачимо плюс 20%, 25, 28, 23, 30. Gross profit із 195 мільйонів зріс до 540. Зробив там пару іксів. Net income, чистий прибуток, тут так само бачимо, був мінус 55, але нас цікавить більше ось від 2022 року, що у них там плюс-мінус має налагоджуватися із мінус 279 мільйонів. Вони в 23-му зменшились до мінус 187 і в цьому році мінус 120. Чекаємо на звіт річний, що там буде. Ну і компанія або піде в плюс, або в мінус, знову ж таки, від залежності від результатів. Останні 2 роки вони довипускали акції, розбавляли ринок і досить таки сильно, на що теж треба звертати увагу. По forecast у бачимо наступне, що тут найнижчу ціну вони прогнозують це 12 доларів, тобто мінус 35,5%. Нормальну ціну вони прогнозують 35,5 доларів, тобто плюс 90% це нормальну ціну вони прогнозують. І максимальну ціну 45 доларів, тобто плюс 142%. Розподілилися аналітики: восьмеро Strong Buy, двоє Buy, п'ятеро тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Rush Street Interactive. Бачимо, що за рік часу компанія плюс 280%, за 5 років плюс 56%, ну і за максимальний період так само. Дивідендів компанія не виплачує. Відноситься до сектору Consumer Discretionary, індустрія Gambling. Фінансові показники у неї такі. На даний момент revenue, бачимо, росло шаленими темпами 250, 330%, 75%. Але тим не менш останній рік тут теж уже плюс 30% і виріс із 63 мільйонів до 863 мільйонів. Тобто X10 зробило за останні 5 років. По Gross Profit так само із 30 мільйонів вирісло до 300 мільйонів, той самий X10. І по Net Income бачимо, що із мінус 22 мільйонів вони, а точніше з 22 року із мінус 38 мільйонів, в 23-му було мінус 18, і цей рік поки що не закінчений. Знову ж таки, може дуже сильно тут додатись мінус, а може піти в плюс. Всього мінус 1, мінус 1,5 мільйона. Але кількість акцій вони активно, так сказати, довипускають, розбавляють. І бачимо, тут 10% додали, 10, 8 і 16,5. Тим не менш, EPS у них доходить майже до плюсового. По фінансовим, точніше по forecast у бачимо наступне, що найнижчу ціну вони прогнозують мінус 60%, нормальну ціну мінус 12,5% і максимальну ціну плюс 13%. Знову ж таки, але якщо дивитися на те, що вони за останній рік виросли на 280%, тому ось так тут і показується, що за цей рік вони вже перейшли то, що вони планували раніше. Зараз після звіту знову тут має все це змінюватися і робитися нові оцінки, новий аналіз. Голосували троє Strong Buy, троє Buy, троє тримають і ніхто не продає. Наступна компанія Patterson Energy на даний момент коштує 9 доларів 30 центів. За рік часу компанія мінус 7,5%, за 5 років так само мінус 7,5%, але за максимальний період часу плюс 900%. І компанія виплачує дивіденди 3,45%, тобто 32 цента на одну акцію, яка варта там майже 30 майже 9,5 доларів. Компанія відноситься до сектору Energy, індустрія Oil and Gas Drilling. До речі, для тих, хто любить дивідендні компанії, я, наприклад, собі веду ось таку табличку, де я вписую всі свої доходи по дивідендам, і воно мені там полуавтоматично рахує, вираховує, скільки мені потрібно буде доплатити різницю, якщо ви, наприклад, в Польщі. Є інша таблиця для України, бо там інші податки. Веду собі її для того, тому що от за 24 рік ось стільки мені прийшло дивідендів, і це все треба вираховувати до курсу валюти, прив'язувати. Якщо ви в Польщі, то прив'язуйте до Народний банк Польський мінус один день. Тобто сьогодні отримали дивіденди, а курс валюти треба взяти за вчора. А якщо ви в Україні, то там НБУ, то що сьогодні прийшло, сьогодні по тому самому курсу і рахуєте. Кому цікава така табличка, пишіть мені в приватний телеграм за символічну суму грошей. З вами поділюся. Ну і так само вона має ще облік акцій, що ви купуєте, що продаєте. Ну і чи ви заробили, втратили. Так само там полуавтоматично частину треба вписувати самому, частину воно вираховує. Отже, фінансові показники Peterson бачимо наступне. З revenue за останні 4 роки плюс 20%, плюс 95%, плюс 56%, плюс 73% і виросло із 1,3 мільярда до 5,8 мільярдів. Це від 2021 року, якщо рахувати, якщо від 2020-го, то ще більше. По gross profit із 300 мільйонів виросло до 1,6 мільярда. І по net income досить така цікава ситуація. В 2021-му були мінус 650 мільйонів, в 2022-му вже плюс 150 мільйонів, в 2023-му плюс 250 мільйонів. Але в цьому році ще так само не закінчуємо, не закінченим, чекаємо на останній квартал, на їх звіт. Майже мінус 1 мільярд. Якщо в цьому році вони там щось зробили шаленого і перекрили це, ну то тоді буде може і добре, а може і ні. І так само кількість акцій вони випустили досить багато, особливо в цьому році 75%. EPS лишається на тому самому місці, що і останні 5 років, мінус 2,1. Але по прогнозам forecast у, то тут досить цікаві речі. Аналітики цього сайту рахують, що найнижча ціна має бути це 10 доларів, тобто плюс 7,5%, а нормальна ціна за наступні 12 місяців має бути майже 12 доларів, тобто майже плюс 30%. Максимальною ціною рахують 17 доларів, тобто 83% плюсом. І голосували четверо Strong Buy, семеро Buy, двоє тримають і ніхто не продає. Досить ризиковний актив. І наступна остання компанія LifeStance Health Group. Бачимо, що за рік часу компанія в плюс 16%, за 5 років вона мінус 55%, максимальний період часу так само, дивідендів компанія не виплачує, відноситься до сектору Healthcare і індустрія Medical Care Facilities. Фінансові ж показники наступні. На даний момент 8 доларів за акцію. Від 2020 року бачимо по revenue, як вона робить: 77% плюсом, 76, майже 30, 23, 20%. Gross Profit із 70 мільйонів виріс до 370 мільйонів за 5 років. По Net Income Та сама ж ситуація, як і у більшості. З 2020 року мінус майже 300 мільйонів net income, 21 мінус 350, потім 22 мінус 215, пішло на спад, 23 мінус 186 і 24 ще не закінчений мінус 95. Компанія відносно недавно вийшла на ринок, тому що тут ось у них в 19-му ще не було акцій, а от в 20-му, бачите, яку шалену кількість вони випустили. Ну, це не означає, що аж стільки, просто у них був нуль, а потім вони вийшли на біржу. Але після цього за останні там 4 роки вони не досить так багато довипускали, розбавляли акції. І EPS будемо брати вже десь звідсіля, із мінус 1 зменшився до мінус 0,25. Вкладка Forecast прогнозує нам наступні речі, що найнижча ціна це 7 доларів, тобто мінус 12%, нормальна ціна це 8,7 долара, тобто плюс майже 10%, і максимальна ціна 10 доларів, тобто плюс 25%. І голосували двоє Strong Buy, один Buy, один тримає, один продає, і ніхто Strong Sell потужно не продає. І, до речі, якщо не маєте жодного брокера, то можете зареєструватися до одного з двох брокерів, через яких інвестую я, це Інтерактів Брокерс або Trading 212. Trading 212, до нього можна реєструватися тільки з території Європи, але в нього бувають акції, що можна за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку можна отримати безкоштовні акції на суму від 10 до 100 євро. Ну а продати їх можете коли завгодно. Пишіть коментарі, задавайте питання, чи цікавий такий формат відео і чи лишити просто той топ-10 акцій, які я там розглядаю собі особисто для інвестицій. До речі, з цих акцій так само більшість компаній я б собі розглянув до інвестицій. До того ж, в grab я вже і так інвестую. Інші компанії деякі теж є досить привабливі, а тих компаній, як ви бачили, там є досить багато. Звичайно, їх я так само відбираю, перебираю, бо не всі вони підходять по моїм критеріям. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!